Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і ми продовжуємо проходити гру під назвою Car Dealer Simulator. І я тут все ж таки встиг розвинутися до сьомого рівня нарешті. Якщо дивилися, там ще в мене була трансляція окремо про те, як я доходив до сьомого рівня, але так і не дійшов. Але по ітогу я все ж таки потім трошечки там пограв і все ж таки дійшов до сьомого рівня. І тепер у мене є якийсь Павло, чи як його там звати, боже, Зібров. І він мені ось вичищає сам всю машину. Да, тепер у мене він робить всю мою роботу основну. Е, тепер залишається єдине, що постійно йому відвозити. Ну, це не так довго, в принципі, три хвилини, це дуже швидко йде. І окрім цього, так як я обновив автосалон, як ви бачите, він у мене тепер став набагато красивіше. У мене з'явилася ось така перероблююча машинка. І, до речі, це дуже офігенно, тому що вона мені багато запчастин переробила просто на сотий рівень. Е, у мене тут, тут нічого. Тепер, по суті, мені навіть не потрібно купувати запчастини. Єдине, що мені залишилось, це ось найняти мийку, щоб хтось на мийці стояв. І, до речі, ще про одну класну штуку. Вийшло оновлення на цю гру, і сьогодні якраз таки воно і вийшло. Що там додали, я поки що, ну так подивився, типу машину додали нову, прикиньте, класно, класно. Я вважаю, прикольна штука, але поки я її ще не бачив. Е, там по фотографіям, типу, вона заблюрена і, типу, бусик якийсь. Ну, поки що із нових бусиків я взагалі нічого не бачив. Можливо, в мене рівень не підходящий, я, звісно, не знаю точно. Але, ну, реально, по факту, я поки нічого не бачив. Так, давайте збирати. <clears throat> Ну, як ви пам'ятаєте, я нічого не закручую, тому що це лишня трата просто моїх дорогоцінних годин. Тому от як воно є, так воно і є. Воно прокатує, що саме <laughs> головне, типу, поки що це все прокатує, що, типу, я зібрав. Ну і, і славненько, да? Так, зібрати каталізатор. Це все я збираю із відновлених просто запчастин. Тобто я це все не купував уже більше. І це прикольно, це класно, я би сказав. Це шикарно просто, не треба тратити, е, скільки я там, по чотири тисячі наче тратив, да, на оцю всю штучку. Тепер все самостійно тут робить, самостійно все працює без е, всяких покупок. Просто взяв, закинув, шість хвилин почекав, дещо відновилося, потім ще по шість хвилин. Ну, типу, да, воно не настільки прям бистро, але все ж таки бистріше, ніж було. О, тип уже закінчив там полірувати машину, ой, цей, шліфовку, майшовку, оце все зробив. Так, є.
В цієї машини зросла тепер ціна. А, так, відновив, окей. Ага, вона в мене не на ходу, бо я її, по-моєму, і нічого з нею і не робив. Прикольно, біла машина, нормально, непогано. Так, е, їдемо що? Їдемо ось цю скидувати, тільки для початку треба оту забрати, відігнати трошки, на мийку. Давайте відженемо її поки що. Блін, а я не знаю, кстати, а за задню частину можна ж теж, мабуть, брати автомобіль не обов'язково, іменно за передню, що це я під'їжджаю, щоб взяти за передок. О, є, взяв. Так, давай, тебе на мийці зараз скинем. Будем мить тебе. Оп. Вистачить місця, ні? Та должно ж, давай, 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 ще чуть-чуть вообще. Є, вистачило. Так, треба ще помити цю машину. Блін, ну мить, звісно, це вже я буду самостійно. От що саме печальненьке. Так, є. Тепер треба ось цю малишку згрузити, хай він з нею теж попрацює. Так, це повинно вистачити йому місця. Поїхали. Наче, наче все окей, наче там, де треба. Так, що там? До роботи. Давай, работай. Що? нуль двадцять вісім секунд? Серйозно? двадцять вісім секунд він буде цю малишку відновлювати? Прикольно. Що сказати? А, стоп, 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 стоп. Да, воно в мене все тут не на ходу, блін. Надо на цьому евакуаторі чисто перевозити, а на моєму бусику основному чисто все тут розвозити. Так, ця машинка вже має заводитися, в принципі. Тому що я тут уже все з нею зробив для того, щоб вона заводилась. А ну? Да, заводиться, є. Так, е- що я ще не відремонтував? Це я не відремонтував, йому акумулятор треба зняти. І, в принципі, тут залишиться точно все те ж саме. Покрасить, помить. Блін, <laughs> так хочеться автоматичну мийку вже купити, ну або тіпа, який буде це все робити. Я так не хочу це, цим займатися. Так, почекайте, номера в мене є? Блін, номера в мене є, але вони, походу, там в офісі остались. Да. Оце ось мій бусик. Він уже начав, от настільки він загрязнився просто. Так, номера, номера, номера. Ні, номерів у мене нема. Ладно. Фіг з ними. Що тут? Скільки? Дві, одна. Погнали. Все, завершилось. Щас я згружу старе. Це, що треба відновити. І заберу це, що відновилося. Блін, прикольно, що воно відновлюється. Саме головне, що воно наче... Блін, наче безкоштовно все відновлює. Типу, я за це взагалі наче нічого і не плачу. Так, поїхали.
Мені треба цей причеп і забрати звідси зелений цей бусик. Поки в мене роботяга працює, треба бистренько, щоб він мені ще одну машинку зробив. Так, є. Це наступна машинка на мийку. Коротше, у мене для реалізації зараз три машини. От що я вам скажу. Блін, щось вона не дуже добре робить якось. Вона не заводиться, мені не нравиться прям. В неї точно все окей? Ну, двигун погано, понятно. Візуальний стан, ну це понятно, це я ще буду все робити. Запобіжники, наче все остальне окей. Так, блін, ну ти не думав, звісно, да, що в тебе стільки роботи буде. Ну давай, погнав. Три минути, серйозно? Тут наче не настільки багато іржі, але три хвилини буде мити, прикол. Так, ця машина у нас не заводиться, її треба відновити. Щеплення дуже фігове, ну, коротше. Зараз зробимо. Саме головне, що вже візуал весь зроблений, мені не прийдеться з візуалом гратися. Мені тільки треба буде погратися з цим, як його... А, подождіть, а я забув, тут, походу, двигатель, хана двигателю, то есть двигун я поки що міняти не можу, тому я цим не займаюсь. Да, радіатор, все, коротше. Оцю треба буде продавати отаку, яка вона є. Вона зараз, в принципі... Подождіть, я забувся, я її взагалі відновлював? Ні-ні-ні, її треба буде ще відновити і потім продавати. Так, хорошо. Погнав я це все робити. Побачимося, коли буду продавати ці тачки. Тепер я, до речі, зрозумів, для чого тут розборка і чого там продаються деталі. Тому що, по суті, ви можете і туди поїхати купити деталі, яких вам не вистачає. Саме там, ну, в основному галімі продаються по тридцять відсотків, по двадцять відсотків. Тобто можна туди поїхати, купити деталі, відновити у себе вдома, там шість хвилин почекати тих, і, по суті, поставити собі в машину. Ну, або, якщо ви прям мажор-мажор, не хочете гратися і так далі, берете просто, ну, якби купуєте нові деталі, да і все. Ну, це, в принципі, не завжди вихід, але все одно. Е, все ж таки, ну, кому що, що подобається. Мені, наприклад, подобається відновлювати старі деталі і давати їм друге життя, як то кажуть. Тому я, в принципі, вибираю цей варіант, що брати старі деталі, відновлювати і ставити їх назад, по суті. Так, ладно, розбираємо наступний бусик і залишиться ще один цей джипчик розібрати, той, що без двигуна. Той, що без двигуна, до речі, це мені прийшло повідомлення, поїдь забери, я поїхав, забрав безкоштовно його, тому, в принципі, там е, точно в плюс прям нормальний можна тако піти. Звісно, без працюючого двигуна, але хоч так.
Да, і до речі, коштів знаєте, чого в мене так мало? Тому що поставити офіс е- цей сьомого, ну, третього рівня, виходить, це коштувало в тридцять п'ять тисяч просто. Ну, це не дешева сума, і мені, звісно, прийдеться зараз нормально так знов попрацювати, щоб хоча б набити, відновити свою стару суму, набити нормально вже нову суму грошей. Так, все, машинка, в принципі, розібрана, поки я з вами говорив. Тепер залишилося її деталі тільки відновити. Ось оцей джипчик буде в мене наступний. Ну, що можу сказати? Я, в принципі, всі три тачечки он помив, все з ними зробив. Всі вони в мене відновлені, в гарному стані, окрім однієї, де не працює двигун. В принципі, вона не працездатна, і я її зробити працездатною не можу. Бачите, двигун, радіатор, зчеплення. Це те, що вже не відновити. Тут, в принципі, все відновлено з того, що я зумів відновити. тридцять дев'ять тисяч, капець, початкова ціна. <laughs> Тут тридцять одна тисяча. Дивіться, який пробіг. двадцять тисяч миль. І тут, по-моєму, дев'ять тисяч чи щось типу того. п'ять тисяч миль. О! <laughs> Коротше, я тут максимально поскручував, наскільки це можливо. Так, тут сто з чимось, там я вже скрутив. Тут я скрутив, а тут я от не пам'ятаю. А отут я ще не скручував. О, якраз. Це мені для скручування. вісімнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, давай. Блін, не хоче, ладно. Більше шістнадцяти не можемо. А, так, і самий головний, який буде в мене стояти отут відразу, це, звісно, буде зелений бусик. Тиц-тиц, додати. Яка там ціна його? Це початкова ціна, давай п'ятнадцять тисяч. Нормально, взагалі піде сказка бомба, особливо, якщо враховувати, що він мені взагалі безкоштовно достався. Це самий технічний стан сімдесят. Блін, ну це із-за того, що я просто-напросто не можу двигун зробити. шістдесят тисяч дофіга хочу, ладно, п'ятдесят п'ять. Тоже дофіга, п'ятдесят. Хорошо, п'ятдесят один. Окей, піде. Так, і саме останній мій лот сорок п'ять тисяч. Ого, ще й дофіга, я поняв. сорок теж, давай за тридцять вісім. Нормально, за тридцять вісім клас. Так, розмістити оголошення, все. Всі вони продаються. Я думаю, що зараз треба просто йти ночувати. Зелений. О, це сюди. Вай, красивий. Не знаю, чого іменно його, але його я вирішив поставити сюди. Да, номера не відновлені. Е, ні там, ні там, ні там, бо в мене, як ви бачите, на руках зверху зліва двісті всього-навсього баксів. Тому треба поспати, швидко все продати і потім їхати купувати нові тачки. До речі, давайте глянемо, може вже тут відразу буде видно цей новий бусик, який вони додали.
Так, ну поки що, блін, я оце хочу купити. Я розумію, що це одна машина і вона отака дорогуща. Е, поки що нового бусика я тут не бачу. Останню тачку, яку вони додавали, це ось така була. М-м, і бусик, бусик, бусик. Ну, походу, реально, поки що в мене по рівню він е, не підходить, мабуть. Або оце щось додали, я не знаю, бо це теж у мене, в принципі, такої тачки не було, і я не знаю, можливо, це вони оце додали нове. Ну, поки що вони не розкрили всіх деталей. Е, не можу сказати, що саме добавлено було. Тому що всі тачки, які тут є, ну, я не всі їх бачив, по суті. Так, що там? Клієнти. Де мої клієнти? Давайте, хоч щось купуйте вже. Двері відчинені, навіть нараспашку відчинив. Ну, оце це мені подобається, оцей бусик, мінівенчик цей. Він прям з панорамою, з панорамною кришею. Уф, красивий. Ладно, будемо продавати. О, походу, це перший клієнт. Да? Ти за бусом? Ні, походу не за бусиком він. А, ні, за бу... Подожди, чи це не він? Це не він. Це хтось другий. Але два клієнта, він теж там стоїть. Добре, машина моя за п'ятдесят одну тисячу. Ти серйозно? За п'ятдесят одну тисячу забрав просто. А я її купляв, я навіть не пам'ятаю, за скільки я її купляв. Машина моя за тридцять вісім. Народ, ви що, сьогодні вообще вже дикі показилися, що ли? В смислі? А як вони так купляють? Даже не торгуються? Тю, я привик, що тут торг, торг іде прям конкретний за машину і так далі. Капець, торга навіть не було. Так, робочий, поганий візуальний стан, ну якраз для мого Петра буде робота. Давай, запланувати зустріч і давай ось цю ще заберемо. Непрацездатний. І тридцять дві тисячі хоче. За що? Автоматична, подожди, тут автоматична коробка передач, да? А, а де ще? Блін, а де вони всі подівалися? Що, типу, я вже додав їх? Ах, па-па-па-па-па-па. За дев'ять тисяч. О, тридцять шість тисяч, точніше. Запланувати зустріч. Все, погнали. Коротше, в мене три мітки. Треба зараз щось купити. вісімдесят дев'ять тисяч у мене. Так, їхати забирати, наче... А, там же ж непрацездатні. Блін, треба непрацездатні їхати на евакуаторі. Ну що, перший мій лот, і давайте відразу провіримо, чи тут працює взагалі двигун. Двигун працює, в принципі, нормально, мені це підходить. Так, скільки ти за нього хочеш? сімнадцять. Давай за дванадцять.
За дванадцять. тринадцять максимум.
Nah, mate, dude, that's a terrible price, man.
Хорошо, давай дванадцять п'ятсот.
No, no.
дванадцять шістсот, дванадцять сімсот.
Mm.
Окей. Піде.
All right.
Машина працює, зашибісь.
That's a good deal.
І ми її будемо просто тепехати з допомогою ось цього. <laughs> Так, е- скинути. Да, все, вона в автосалоні. Я її забирати, в принципі, не хочу, хай вона там собі і знаходиться. Так, наступний наш лот. І ти працездатний чи ні? Ану, давай. Блін, а воно все таке от цегокана. А чо така ціна тоді? Запобіжники. дев'ять тисяч миль, ручна коробка, тридцять п'ять тисяч ринкова ціна. Е, давай за двадцять п'ять тисяч. двадцять дев'ять це твій предел, значить хорошо, давай за двадцять сім тисяч.
Oh, no, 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 no. No, cat.
Все, клас. Вона ж заводиться? Подожди, я забув. А, вона не на ходу, точно, точно, точно. Так, значить це робота для ось цього. І залишиться зараз поїхати ще одну забрати. Так, ще одна через чотириста тридцять кілометрів. Ну окей, погнали. Ну і останній наш лот за двадцять п'ять тисяч.
Oh, nah, dude. I don't like that at all, man.
Хорошо, давай за двадцять вісім. За двадцять дев'ять. Хорошо, окей, піде.
All right, partner.
Не на ходу.
That's the great
Ну, понятне діло, що не на ходу, короче, я даже не здивований, якщо чесно. Давай, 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 двигайся, блін. Що ти тут став? От мені що нравиться, що евакуатор не треба ні відновлювати, нічого з ним взагалі робити. Тобто він прям ідеальний транспорт, який не потребує жодних вкладень. Так, піде. Все. Розкладаємося. Беремо гак, причіплюємося і затягуємося. Давай, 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 давай. Клас. У мене буде такий мінівен, прикиньте. Я ще такі мінівенчики не брав, не робив, тому для мене це прикольно. Що я можу... Так, і в мене тут, до речі, дві машини, виходить, не на ходу якраз заодно. Прям відразу на евакуаторі. Все, їдемо в автосалон. Ну, першим ділом я буду відновлювати машини, наскільки це можливо. Е, так, оця одна у мене, по суті, готова. Так, тобі зарплату треба, да? Ну ладно. Давай, работай, блін. Ех, буду відновлювати, щоб їх було легше просто заганяти отуди до Павла і до Петра. І хай працюють. Так, окей, поїхали. Блін, в мене просто по планам, е, якщо все вийде, я хочу в наступній серії, уже фінальна, мабуть, буде серія по цій грі, хочу зібрати повністю забитий автосалон просто всіх тачок. Ну, не всіх, звісно, які тут є. Але зібрати повністю всі парковочні місця, щоб були забиті, всі автомобілі були в мене в автосалоні. Просто. Ну, це така мрія, звісно, але я сподіваюся, що це в мене вдасться. Але для того, щоб це реалізувати, я, блін, розумію, що треба дуже багато коштів просто. Тому що це не настільки просто, як мені здається зараз. Е, тим паче, щоб відновити кожну із цих машин, це капець, скільки треба зусиль, скільки годин треба просто програти. Ну, ми це зробимо. Пишіть в коментарях, робити чи ні. Ну, в принципі, три автомобіля відновив. Да, це не так-то бистро, звісно, як воно могло казатися. Походу, у мене зараз з'явиться четвертий. М-м, покинутий автомобіль. Да, привіт, я їздив по бокових дорогах на півночі від Т Т. Розбитий автомобіль, я б забрав його сам, але у мене немає причепа, але ти можеш з цим впоратися. Звісно, можу. Звісно, можу. І буде четвертий зараз автомобіль, тому погнали забирати його. Блін, я вже побачив, стара шкарабайка. Я таку ще шкарабайку, звісно, не купляв і не брав, але вона не дуже дорога. М-м. Блін, ну ладно. Прийдеться... А ну, давайте подивимося, в неї хоча б двигун нормальний чи ні. Якщо двигун нормальний, значить будемо щось думати. Ой, боже, блін, вісім процентів, серйозно. А, як же ж все печальненько. А яка її взагалі ціна? Зараз одинадцять тисяч, да, ринок починається. Ладно, попробуємо її відновити. Так сказати, дати друге життя, але не до кінця воно і буде другим. Так, все. Всі машини відновлені. Тепер залишилося діло лише за малим. Всі вже практично виставлені, окрім однієї машинки, а саме синьої, отої, яку мені підігнали. Так, кожна ось п'ятдесят п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять тисяч. І остання синя ця, я не знаю, за скільки вона продасться. Е, ну, скільки там, за тридцять? Давайте за тридцять, боже, я не хочу її сильно там оцінювати, тому що в ній, коротше, двигун прям взагалі ледь-ледь живий. Я думаю, що це буде, мабуть, мінус моєї репутації, але ризикнемо. Погнали все продавати. Перший проданий за сорок тисяч. Другий проданий за тридцять тисяч.
Okay.
І третій проданий за тридцять сім тисяч. Ну і поки там не продався ще четвертий екземпляр, знаєте, що тепер мені доступно? Мені доступна автомийка за сорок тисяч, тепер можна буде когось наймати. І доступна механічна майстерня, я тепер можу замінювати двигун, радіатор та щеплення. В принципі, робимо апгрейд за сорок тисяч. Так, є бой. Так, що там, за скільки ту машину хочуть е- купити? Може мені її все ж таки зняти з продажу, поміняти на ній двигун? Е, за тридцять? Та пожалуйста. І ще й репутація про сто сімдесят дев'ять, серйозно? сто сімдесят дев'ять репутація?
Так, е, ну тепер по факту нам доступна ось така майстерня, і тепер ми можемо замінювати двигун, щеплення і радіатори. І так як у мене ще сто двадцять тисяч на кармані, я пропоную ще й апгрейднути автомийку. Поїхали. Все, є. Тепер співробітники, співробітники найняти. Так. Е, подождіть, я... Да, я двох найму, а чому би ні? Робоче місце. Тепер кузовна майстерня, братик ще вчиться, але він прагне і готовий все продай йому час, і він тебе здивує. М-м, давай його на автомийку призначимо. Карен працює у розумному темпі, рідко помиляється. Надійний універсал, на якого можна покластись. Давай сюди призначимо. Все, тепер у мене є три працівника. Ну що ж, дякую всім за перегляд. З вами був Atom Play, гра під назвою Car Dealer Simulator. І ось така у нас получилася серія. Тому всім дякую за перегляд ще раз і до нових зустрічей.